Якщо хтось задонатить хоча б п'ять гривень, я буду крутити. Все. п'ять гривень я кручу. п'ять гривень я кручу. І ви пишіть, кого, який банер крутити. Буду крутити будь-який банер, який напишете. Хоча ні, вибір банера це вже від десяти гривень. Все, а краще двадцяти. От донати я кручу. Вирішуйте. Давай так, одна гривня, одна молитва. Дивись, одна гривня, одна молитва. Молитва, скільки у мене тих молитв зараз. Я знаю, що ти хотів, щоб я крутив стандарт, але... Вибач, ні, це... Це колись потім. Ці... Воно не окупиться. У мене тут он тридцять одна молитва. Я можу до тридцяти двох дотягнути. Коли, коли б ви ще купили молитви за одну гривню?